Парадоксальна ситуація склалась між закарпатськими газовими установами. Кошти є, але коштів нема. Понад п'ятдесят мільйонів гривень, сплачені за спожитий газ, ніяк не розділять між учасниками газового ринку.
Нет закона, которые могли бы регламентировать реверсные поставки газа на Украину.
А це НАК «Нафтогаз», власник ресурсу природного газу, «Укртрансгаз», підприємство, що транспортує газ магістральними газопроводами, ПАТ «Закарпатгаз», яке передає пальне розподільчими газопроводами, та товариство з обмеженою відповідальністю «Закарпатгаз Збут», постачальник.
Очевидно, Брюссель заявит, что определять такую возможность будут контракты «Газпрома» третьей страны, например, Украине, то у «Газпрома» будет право подать иск.
З першого липня, уже більше, більше місяця, з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року дані кошти лише накопичуються, не розподіляються, і тому наші затрати не відшкодовуються. І ми йдемо до того, що можливо, якщо так і буде надалі, можливо, буде зупинка цих підприємств.
Керівники газових установ б'ють на сполох. Відсутність коштів на рахунках підприємств можуть обернутися непередбачуваними наслідками.
Відсутність коштів – це і невиплата заробітної плати, а у підприємстві працює близько тисячі чотириста працівників. Це і неможливість закупити паливно-мастильних матеріалів для, е, якісного обслуговування мереж газопостачання та, е, виконання аварійних викликів і так далі, і так далі. Наслідки можуть бути непередбачувані.
Ми з першого сьомого з тих коштів, які зібрали на рахунки спецрежиму використання, а це на сьогоднішній день п'ятдесят мільйонів гривень, ми не отримали свою частку десять відсотків для того, щоб здійснювати сьогодні регламентні роботи і робити подальше, здійснювати подальше обслуговування наших клієнтів. У мене сьогодні на рахунку немає коштів, щоб виплатити заробітну плату колективу, який почав працювати тільки. Мені немає коштів, щоб сьогодні фактично здійснити друк квитанцій, і вже наразі треба розносити квитанції.
До речі, така ситуація не лише на Закарпатті, а й в інших областях України. Керівники облгазу кажуть, у Національній комісії позитивної відповіді так і не отримали.
Ми, як голови правлінь від імені своїх товариств, звернулися з відкритим листом до президента. Даний лист було адресовано на ту ж саму Національну комісію регулювання електроенергетики. Як відповідь, що комісія створила робочу групу і буде розбиратися. Ну, подивимося, що буде далі.
Більше того, вже є перші наслідки від зменшення державою норм споживання та збільшення тарифів за споживання природного газу. Якщо в попередні роки облгаз розраховувався за спожите паливо, то на сьогодні підприємства не мають коштів для погашення заборгованості. Цим і мотивує Нацкомісія регулювання електроенергетики небажання приймати новий алгоритм тарифів на газ.
Навіть тоді, коли до зменшення норм вдвічі, а в цьому році ще вдвічі, вийшло, в чотири рази зменшили норми, навіть ще тоді вони були Невірні і не відшкодовували весь той газ, який використовується фактично. А зараз їх зменшили в чотири рази. Пільги і субсидії розраховуються, виходячи з норм споживання, які зменшені в чотири рази. Тобто держава з себе зняла зобов'язання в чотири рази по відшкодуванню зазначених пільг і субсидій.
Виросли втрати в Закарпат, в, в газорозподільчих організаціях, за які треба платити з обігових коштів. Так? Друге, споживачі почали відмовлятися від встановлення лічильників, допускати до, лічиль... до встановлення лічильників, які ми самі закупаємо за власні кошти, маючи інвестиційну програму на це. Так? Тобто, ну, таке враження, що державі не потрібен комерційний облік, то який справжній облік, скільки реально споживає газ.
Керівники ПАТ «Закарпатгаз» та ТОВ з обмеженою відповідальністю констатують, що в разі неврегулювання ситуації подаватимуть листи до суду на Національну комісію. Віталій Шатило також додає, що інші області також приходять до такого висновку. Та чи буде це колективна заява облгазів України, чи кожна звертатиметься окремо, наразі невідомо.